Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні голови територіальних громад, шановні тренери, футболісти, вболівальники. Дуже приємно, що вкотре Надвірнянська громада приймає у себе справжнє футбольне свято. Завершився чемпіонат та першість Надвірнянського району з футболу сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. І сьогодні в урочистій обстановці проводимо, підводимо підсумки змагань. А до привітального слова я запрошую Надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі голови територіальних громад, шановні старости, футболісти, представники футбольних команд, тренера, запрошені болівальники. Настав той день, коли ми дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України і підбиваємо підсумки чемпіонату району по футболу. В першу чергу хочу подякувати вам, що на протязі всього футбольного сезону ви не тільки представляли свої громади, свої старостинські округа, а жили футболом, жили підтримкою Збройних сил України. Адже сьогодні дуже багато футболістів змінили футбольну форму на зброю в руках і пішли захищати мирне небо. Тому в нинішній день дякуємо Господу Богу, дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні не тільки підбивати підсумок, а жити, працювати, змагатися і навчатися. Тому вітаю переможців в першій, другій лізі, футбольну команду «Лістер» Лісна Терновиця та футбольну команду «Лісоруб» села Бистриця. Давайте їх привітаємо. Хочу подякувати своїм колегам Андрію Олексійовичу та Миколі Миколайовичу за те, що мають футбольне серце і допомагають своїм командам представляти на належному футбольному рівні свої громади. Давайте їм також подякуємо. Також хочу подякувати футбольним тренерам, які живуть футболом і все роблять для того, щоб залучити меценатів, спонсорів, для того, щоб представити, поїхати і виграти той чи інший матч. Давайте їм також подякуємо. І подякуємо голові Асоціації футболу Надвірнянського району, який сьогодні не тільки організовує футбольне свято, але в першу чергу живе футболом, Руслану Нестераку.
Тому в нинішній день хочу, щоб ви мали певні сподівання, певні надії, певні, певні напрацювання, щоб слідуючий футбольний сезон був під мирним небом. І кожна команда, яка буде представляти ту чи іншу громаду, також жила, вболівала і представляла на належному рівні і мала гарні результати. Дякую вам всім, слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава!
Колеги, нинішнє свято – це свято присвячено не тільки підбиванню підсумків, а нинішнє свято – це свято знак пошани, знак пам'яті, знак поваги до героїв, які боронять Україну. А ще більше, давайте хвилиною мовчання ми згадаємо невинно загиблих, які за нас з вами, за наше майбутнє, за наших діток віддали найдорожче – своє життя. Хвилина мовчання. Слава Україні!
До слова запрошую голову Пасічнянської територіальної громади Андрія Гунду.
Шановні голови, старости, винуватці нашого свята футболісти. В кожній команді є ті, які взяли в руку зброю. І цього року так склалося, не допомагали вам вигравати матчі, але допомагали захищати Україну. Немає такої команди, де б не було військових. В Пасічнянській громаді п'ять колективів, і ми намагаємося, щоб кожна команда відчувала від нас підтримку. Так склалося, що цього року ми основну увагу зосередили на благоустрої стадіонів. Тому і команда «Зелена» має відчувати, щоб інші команди не боялися більше в Зелену їхати, бо там не відповідає стадіон розміром. Ми провели все для того, щоб з наступного чемпіонату «Зелена» приймала домашні ігри в себе. Так само по інших стадіонах намагаємося проводити колосальну роботу, тому що футбол має розвиватися. І моє прохання таке, я не вже не беру участі у виконкомах тепер, але я вважаю, що нам потрібно відновлювати змагання юнаків, тому що команди відчувають в зв'язку з тим, що багато футболістів в Збройних силах, багато футболістів зайняті іншим життям, немає кадрового потенціалу підсилення футбольних колективів. Тому прохання таке з наступного чемпіонату відновити молодіжні змагання, тому що саме команди серед юнаків черпали ту нову кров, а Ворог розраховує на те, щоб у нас все валилося, щоб не було розвитку вперед. Вірю у світле майбутнє, у Збройні Сили України і в те, що футбол на Надвірнянщині буде розвиватися і все буде гаразд. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошуємо голову Поляницької територіальної громади Миколу Поляка.
Слава Ісусу Христу! Вельми шановні голови, шановні учасники. Багато говорити не буду. Ви знаєте, зараз за нас говорять хлопці на передовій. Ті, які зараз ми можемо стояти тут, ми, які не літають ракети. А ви сказали своє слово тут, на цих футбольних, які не пішли на передову, ви так само тут перемагаєте. Хочу привітати всіх, які перемогли. Хочу привітати і тих, які зараз не перемогли, а брали участь. Шановні, сьогодні свято завдяки, ви знаєте кому. Слава тим хлопцям, які зараз метр за метр вигризають для того, щоб ми сьогодні мали мирне небо і щоб у нас все було добре. Слава Україні! Слава хлопці вам і слава тим, які зараз воюють!
Героям слава!
Героям слава! До привітального слова запрошуємо заступника селищного голови Ланчинської територіальної громади Михайла Мельника.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх учасників чемпіонату Надвірнянського району. Дякуємо організаторам, дякуємо всім, хто приклав для цього руку. Вітаю також, хто займав перше місце, друге місце, третє місце. Ви всі переможці, усі, всі, всі учасники, всі переможці. Незважаючи на той час, що багато хто за різних причин, за різних обставин залишив команду, скажімо так, все ж таки ви зберегли команду зберегли, щоб можна було грати. Дякую вам, вам спортивних успіхів. Дякую.
Дякуємо нашим головам територіальних громад за підтримку футболу в районі. І до слова запрошую голову Надвірнянської районної асоціації футболу Руслана Нестерука.
Слава Україні! Радий вітати вас на церемонії нагородження. Підбиваючи підсумки чемпіонату, всі команди пройшли нелегкий час, нелегкий час. Рік часу ми визначали і боролися за чемпіонство, забивали голи, пропускали голи, змагалися. Сьогодні, як вже все сказано, переможці всі. Всім учасникам велике спасибі за участь, що не сиділи вдома, підтримували з різного боку наших воїнів, підтримували свою спортивну форму, популяризували футбол і показували спосіб, здоровий спосіб життя.
Ще раз хочу подякувати всім командам, які приймали участь в чемпіонаті і першості району, побажати вам подальших успіхів. Насамперед хочу ще подякувати представникам команд, які організовували, забезпечували, готували поля лікарям, засобам масової інформації, які поширювали ваші змагання, ваш футбол. Ну і велике спасибі владі, яка підтримувала головам територіальних громад, старостам сіл, які допомагали підготовці футбольних полів, придбали нову форму, забезпечували м'ячами, автобусами. Тому е, внесками, до речі, дуже важливий аспект, де територіальні громади забезпечили командами е, фінансово. Тому велике дякую вам, нашим Збройним силам, слава Україні!
Героям слава!
І е, головам територіальних громад хочу подякувати від імені Надвірнянської районної асоціації футболу. Висловлюємо щиру подяку Пасічнянській громаді, яка представлена п'ятьма командами в чемпіонаті і першості Надвірнянського району, Гунді Андрія Олексійовича за розвиток та підтримку та популяризацію футболу в Пасічнянській громаді. Щиро дякую вам. Надвірнянська районна асоціація футболу висловлює щиру подяку Поляницькій громаді в особі Поляка Миколи Миколайовича за розвиток та підтримку популяризацію футболу в Поляницькій громаді та на теренах Надвірнянщини. Дякую. Ваша команда на область і на район. Також хочемо висловлюємо щиру подяку Ланчинській громаді в особі голови Данилюк Надії Романівни за розвиток та підтримку популяризацію футболу в Ланчинській громаді та на теренах Надвірнянщини. Дякую вам. Завжди спортивна футбольна громада. Ну і, як завжди, неодноразово висловлюємо подяку Надвірнянській громаді в особі голови Андрійовича Зіновія Мирославовича за підтримку та популяризацію футболу в Надвірнянській громаді та на теренах Надвірнянщини. Дякую.
Дякую.
Так, ще раз всім дякую. Слава Україні! Продовжуємо.
Отож, дозвольте ще нагадати, що Надвірнянська громада була представлена в першій лізі чотирма командами і в другій лізі чотирма командами. Пасічнянська громада, перша ліга чотири команди, друга ліга одна команда. Поляницька громада, друга ліга одна команда, Ланчинська громада, друга ліга одна команда. І також ще в чемпіонаті району приймала участь команда Біла Тиса під прапором села селища Микуличин. Отож, дякуємо всім, хто головам територіальних громад, тренерам, старостам, які представили цього року команди у чемпіонаті Надвірнянського району з футболу.
Одну секундочку.
Прошу.
Е, ще хвилиночку уваги. Ну, е, всі молодці, але є унікальна команда така Біла Тиса. Всі ви прекрасно бачили її. Команда вигравати легко, програвати треба мати, як кажуть, силу, терпіння і любов до футболу. Тому за те, що за таку велику любов до футболу, яку вони проявили цього чемпіонату і сезону, долаючи кілометри, великі кілометри дороги, від нас їм невеликий сувенір, подяка за те, що так люблять футбол. Давайте їм привітаємо, їх сьогодні немає. Команда останнє місце зайняла, долала сто кілометрів в одну сторону.
Так, ну а зараз приступаємо, мабуть, до найприємнішого, до вручення медалей призерам та переможцям. Почнемо з першості Надвірнянського району з футболу. Отож, за зайняте третє місце я запрошую команду еф ка «Ланчин», Ланчинська територіальна громада. Хлопці, прохання всім підійти до нас. Ланчин. Є? Так. Отож, вітаємо команду «Ланчин». Балабан Вадим, Федюк Юрій, Голіней Ігор, Голіней Іван, Голіней Іван, Голіней Орест, Грицько Денис, Грицько Андрій, Романюк Роман, Данищук Роман, Дем'янчук Михайло, Дімнич Василь, Долинський Іван, Дяченко Ігор Олексій, Дяченко Роман, Захарчук Орест, Іваночко Михайло, Іваночко Тарас, Іваночко Олександр, Іванюк Олег, Климко Михайло, Косюк Олег, Максименко Максим, Петрінько Андрій, Петрук Андрій, Петруняк Андрій, Сенчук Денис, Сенчук Остап, Сенчук Назарій, Сікорин Євген, Соловйов Євгеній, Станкевич Михайло, Яремен Андрій, Яремен Михайло, Яремен Андрій, Яремен Роман, Яцентюк Марко.
Все, дякуємо вас, вітаємо. Молодці, буде далі. Все, дякую вам.
Вітаємо оплесками команду «Ланчин». Дякуємо, хлопці, вам.
А до нагородження запрошуємо команду Страгора Стримба-Лоєва. Бенюк Іван, Божик Сергій, Буц Микола, Василишин Василь, Гаврилюк Віталій, Гринячук Іван, Грицак Юрій, Десятов Андрій, Дубіщук Павло, Дячук Михайло, Дячук Юрій, Зварич Ярослав, Касіянчук Андрій, Кізів Роман, Кудюра Сергій, Лащук Анатолій, Логажевський Богдан, Остапюк Василь, Пилип'як Іван, Пилип'як Мар'ян, Семенишин Іван, Том'як Дмитро, Турчиняк Микола, Фомін Сергій, Ходорко Іван, Хопта Максим, Турок Ігор, Турок Володимир, Янко Роман.
Хто капітан? Хто капітан? Давайте вручайте по черзі, Михайло. А ми по черзі. Вітаю. Вітаємо. Вітаю старосту. На слідуючий рік році буду в чемпіонаті області. Вітаємо. Вітаємо. Вітаємо.
Вітаємо оплесками команду Страгора Стримба-Лоєва.
Всі, всі вручили, так?
Отож, до нагородження запрошуємо переможців першості Надвірнянського району з футболу команду Лісоруб Бистриця. Бойко Володимир,
Вітаю, хлопці.
Так, дякуємо.
Бойко Олександр, Гладкий Андрій, Глинчик Павло, Гусько Олег, Делікатний Артур, Дем'янчук Володимир, Кіргай Василь, Іванишин Анатолій, Іванишин Юрій, Кирлич Владислав, Кірначук Дмитро, Плюшта Роман, Кривий Андрій, Кузів Богдан,
О, мені вже дали.
Надвірнянцям, коротше, дам.
Кузюк Дмитро, Курчук Василь, Марчук Іван, Марчук Юрій, Марчук Дмитро, Мельник Ярослав, Мотрюк Олег, Осташук Юрій, Питлюк Володимир, Рибчинський Юрій, Рубінський Олег, Сидорчук Андрій, Сидорчук Дмитро, Лезінський Василь, Доєшин Валентин,
А?
Там є, там є.
Пані, пану голові треба вручити, пану голову.
Юрчило Василь Олександр, Яценко Андрій. Вітаємо оплесками переможців першості району з футболу. Команда Лісоруб Бистриця.
Давайте нам до, до, до спільного, давайте з нами фото. Спільного, а? Давайте, давайте. Ну, давай, отам, давай. Танюша, ну нас. Єстимося. Є? О, все супер. Так, йдемо.
Першості району з футболу. Дякуємо, хлопці, за видовищний футбол. Ну і переходимо до нагородження призерів та чемпіона чемпіонату Надвірнянського району з футболу. Отож, вітаємо команду Горгани, село Зелена, за зайняте третє місце. Багайлюк Олег, Богославець Василь, Борисюк Назарій, Василів Андрій, Атаманюк Ростислав, Вовк Іван, Герда Микола, Лов'як Андрій, Горпинич Віктор, Демидюк Олександр, Зевчук Дмитро, Зевчук Сергій, Дирда Степан, Дирда Іван, Арназаров Михайло, Зеленчук Михайло, Зінич Михайло, Кіндратюк Євген, Кондрат Василь, Костик Дмитро, Косюк Петро, Косюк Андрій, Косюк Михайло, Косюк Віктор, Кубриш Ростислав, Кудлайчук Володимир, Кузюк Микола, Кузюк Сергій, Кулак Назар, Кушнірук Віталій, Кушнірук Ярослав, Кушнірук Мар'ян, Лайщук Василь, Макаров Юрій, Мельник Дмитро, Михайлюк Микола, Нестерак Василь, Нестерак Назарій, Онуфрик Микола, Остапюк Андрій, Остапюк Ростислав, Остапюк Василь, Осташук Дмитро, Осташук Андрій, Пирожук Василь, Попович Михайло, Савчук Ігор, Семків Володимир, Сіщук Андрій, Сугай Віктор, Хмельовський Василь, Шпинта Назарій, Юрчило Володимир, Яремчук Іван.
Так, хто капітан команди?
Вітаємо команду «Зелена» з таким складом кількісним і якісним можна йти у Ігри чемпіонів року. А до нагородження запрошуємо срібного призера чемпіонату району з футболу команду еф ка «Надвірна». Кірк Михайло, Гайдаш Арсен, Гайдаш Василь, Гой Михайло, Гросновяк Олег, Грицько Орест, Зеленяк Андрій, Іроденко Сергій, Козубаль Олег, Крук Ігор, Кузюра Михайло, Кушнірук Олександр, Ломака Ростислав, Микитин Олег, Нестеренко Максим, Передрук Владислав, Романишин Юрій, Савчин Назар, Вітрук Валентин, Семанюк Володимир, Семкович Анатолій, Созанський Іван, Стасишин Олег, Ткач Микола, Федоришин Петро, Іванюк Юрій, Чухус Володимир.
Хто, хто капітан? Хто капітан? Вітаємо. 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 У вас омолодження пройшло конкретно, а я вже. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Омолодження пройшло нормально. Дякуємо. Капітан, забирайте медаль.
Вітаємо оплесками команду еф ка «Надвірна». Ну і, звичайно, запрошуємо до нагородження цьогорічних чемпіонів команду «Лістер» Лісна Тарновиця. Бойко Роман, Бобик Любомир, Гайчак Назарій, Йосипчук Василь, Йосипчук Дем'ян, Йосипенко
Чемпіони.
Хто капітан?
Валентин, Камінський Дмитро, Качанюк Мар'ян, Крупінський Станіслав, Крупінський Богдан, Левицький Богдан, Легенький Віктор, Лопіка Богдан, Микитин Дмитро, Михайлів Іван, Бочарний Володимир, Непеляк Тарас, Непеляк Василь, Непеляк Олег, Непеляк Андріан, Онуфрак Віталій, Павлюк
Вітаємо.
Крутий шанс в цьому сезоні три, три нагороди.
Роман, Передров Денис, Петрик Володимир, Пилип'як Дмитро, Пічків Валентин, Синоверський Павло, Хмеречук Василь, Созанський Михайло, Созанський Василь,
Три нагороди.
Давайте сюди ще. Медалі не стало? Є, є, все, мусить стати. Ще раз.
Созанський Володимир, Француз Юрій. Оплесками вітаємо чемпіонів!
Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Вітаємо, всі є. Забирай.
Дуже дякуємо за підтримку.
Дякую, дякую.
Диплом, дари диплом. Все, батько, давай.
Ну що ж, дякуємо команді Лісна Тарновиця. Оплесками ще раз вітаємо чемпіонів. За підсумками першості та чемпіонату у нас також були визначені номінації «Кращий воротар» та «Кращий бомбардир». Отож, у номінації «Кращий воротар» серед команд другої ліги визнано Василя Збіглея, Лісоруб Бистриця.
Скільки голів пропустив?
Пропустив шістнадцять м'ячів.
Барселона вісімнадцять пропустила.
Це бомбардир.
Вітаємо оплесками номінанта кращого воротаря другої ліги. Кращий бомбардир другої ліги, чи то так співпало, який забив шістнадцять голів, я надіюся, що не команді Лісоруб Бистриця тільки. Андрій Десятов, Страгора Стримба.
Молодець, вітаю.
Вітаємо Андрія Десятова, футболіста команди Страгора Стримба Лоєва. шістнадцять голів за сезон. Кращим воротарем визнано Созанського Івана, Ф К Надвірна.
Щоб Вески так мало пропускав.
Молодець, вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Кращий бомбардир першої ліги Вадим Климюк, Ф К Бистриця Пасічна, дев'ятнадцять голів.
Псевдонім Марадона. Вітаємо оплесками. Добре, що спортивних батьків, спортивні хлопці, молодь. Дякуємо вам, Володимир Дмитрович. Ну і, звичайно, основні призи, кубки переможцю першості та чемпіону. Запрошуємо капітана команди Лісоруб Бистриця, переможця першості. І запрошуємо капітана команди Лістер Лісна Терновиця.
Вітаємо. Так, тримати.
Все, і разом до команди.
Кажете, коли вже Все?